Значить, друзі, вот така проблема. Класно так зашита там ревізія. Вот. Труба уходить каналізаційна на люк в тому напрямку, а з кухні отут є вертикальна труба. І колись, кажуть, були спеціалісти, робили і налило тут, і ніхто так і не оприділив, звідки води налило цілу кучу сюди. Загнав камеру так екстремально з поворотами, засунув вон через ревізію 50-ту трубу з коліном 45-м, щоб повернути вверх. І повернув вверх, дійшов десь до цієї локації. І там у нас є три розвітлення, зверніть увагу. Вот я їду вверх.
А я вам не нужна?
Ні, ні, не треба, дякую. Іду вверх. Там є три розвітлення трьох труб, но в одної з них, вот та, що сама крайня, от з неї струїться, гляньте. Замітили, дирочка в трубі. Вот. Дюряка. І там ще й влага за диркою. Вот. Вот кирпичик і влага. Проблему знайшли. Ті, хто робив, видно, пробив якимось дивом трубу і тудою вони водою мили, форсунка вилізла і лили, лили, лили. Вот. Але проблема навіть не у них, а в монтажі труб. До цієї зони, щоб дойти, на метрі я одну зону пройшов десь 4-5 поворотів 90-х. Це печалька повніша. Того я зараз риюсь, шукаю де що в каналізації, но ще не знайшов, кроме цієї дирочки. Але от внизу теж задаюсь питанням, внизу є розвітлення і теж неясна врезочка вообще так загадочно. Вот, давай сюди покажу. Вот, дивіться, вот та сотка, яку я дивився. А от зверху, що це за дирочка? Що це таке вообще? Об'ясніть мені, чесно. Вот, що це таке? Що це таке вообще? Ти шариш, що це таке? І я не шарю. Це прикол. Може, кондиціонер сюди зливають. Короче. Ладно, дирку знайшов, ще якусь непонятку знайшов. А то, що шукаю, не знайшов. Що?
Кондиционер.
Кондиціонер. Ха, молодцом. Я ж кажу, дирка, я казав кондиціонера, а вот кондишн. Ну да, есть кондиционер нашел. Все.